Доброго вечора всім друзям, підписникам, глядачам, ті, що згодні були в цьому році зі мною, ті, що не згодні. Хотів би побажати всім всього тільки найкращого, всьому українському народу, всім українцям і всім людям, котрі підтримували, підтримують і будуть підтримувати Україну. Хотів би побажати всього найкращого, щастя, здоров'я, миру над головою і всього-всього тільки найкращого. Казахам, браттям, азербайджанцям, всім-всім людям, котрі підтримують український народ. Всім тим, хто бореться за Україну, де б вони не були. А нам всім бажаю сили, здоров'я, витримки і всього тільки найкращого, щоб ми дожили до тієї години, коли Путін з його кодлою будуть чи по-іншому ліквідовані. Це б було б найкращим побажанням для всього українського народу.